Розв'яжемо таке завдання пробного ЗНО 2021 року. Спочатку проаналізуємо графік руху. Його можна розбити на три частини. Перша частина. Туристи рухались 4 години і пройшли менше 20 кілометрів. Друга частина. Одну годину туристи відпочивали. Третя частина. Туристи рухались 3 години і пройшли близько 10 кілометрів. Перевіримо варіанти відповідей. Перше. Зупинка тривала 4 години. Ні. До зупинки туристи пройшли 20 кілометрів. Ні. Після зупинки туристи пройшли більшу відстань, ніж до зупинки. Неправильно. Туристи зробили зупинку через 4 години після початку руху. Правильна відповідь.